Готово. Вогонь!
На артилерії, в принципі, тримається ця війна. Якщо нема артилерії, вона не працює, піхоті важко. Броньовану техніку нема кому прикрити. Тому все сипеться, всі задуми там стратегічні, тактичні, все не працює.
Пехота наступает э, своими группами, пять, от пяти до десяти человек, наступление идет, они, они собираются в определенном месте, то есть проходят группами по десять человек, собираются в группой тридцать человек и потом начинают штурмовать позиции. Мы этого, э, ми цьому э, є препятствия.
В цель, что будем попадать четко. Обидві установки от полностью, наверное, включат. Но это не точно пока.
Наші гармати там радянського взірця, то до них, в принципі, вже відчувається боєприпасний голод. А відповідно, якщо західні партнери нам поставляють свої взірці артилерійського озброєння і, відповідно, набої до них снаряди, це відразу ж і відчувається на полі бою. Ми можемо адекватно відповідати противнику і, відповідно, створити якісь умови для просування вперед. Британська гармата Ель сто дев'ятнадцять – це австралійська модифікація її. От. По гарматі стріляє вона звичайним снарядом на одинадцять з половиною кілометрів, активно-реактивним до дев'ятнадцяти кілометрів. Це легка гаубиця, призначена саме якраз для десантно-штурмових військ, тому що вона є легка відповідно, і її можна навіть е- десантувати літаком і скидати з парашутом.
Працюється дуже легко, освоюється швидко, складного нема нічого. Легенька, проста, то саме основне в бойових умовах. А так, претензій до них практично поки що нема. Та вражаємо цілі. Це однозначно.
А, так, щоб дуже хвалитися, та й не хочеться, як то кажуть. Є, є серйозні цілі враження, є і піхота ворожа. Все нормально, працюємо на я.
За рахунок того, що вона йде в комплексі з хамером, відповідно, вона малопомітна і, і, від, і відповідно мобільна. Тому що прохідність хамера дуже хороша, тому що можна заїхати будь-куди і виїхати. Деколи, якщо працює квадрокоптер, ми бачимо в режимі онлайн, йде стрім <clears throat> нашої стрільби, відповідно, ми самі бачимо результат зразу ж. Або після в кінці, так сказати, робочого дня, <laughs> якщо можна так виразитися. <clears throat> Нам дають такі от звіти, що вражено то-то, то-то, щоб було цікавіше працювати.